Вітаю, дівчата! Сьогодні хочу порушити тему однієї з найпопулярніших та дуже ефективних процедур ботулінотерапії. Це ін'єкційна процедура, яка широко застосовується у медицині, зокрема неврології та естетичній косметології. Вона проводиться для корекції для профілактики мімічних зморшок та лікування гіпергідрозу у сфері косметології, а у сфері медицини для лікування бруксизму, Д Ц П, мігрені, хронічних нетримань сечі, косоокості, больових відчуттів у суглобах та спині. Саме стосовно ботулінотерапії завжди найбільше сумнівів та страхів у пацієнта. Основне питання, з яким я стикаюся, коли починати колоти, щоб було не зарано і не запізно. Я вирішила розібрати саме цю тему, щоб вам легше було визначитися з цією процедурою та більше не вагатися. Перш за все, хочу проговорити про механізм дії ботоксу, адже все невідоме породжує страхи. Борімося з ними разом, щоб точно впевнитися, що ботокс нікуди не мігрує та нічого не роздуває. Препарат блокує передачу нервових імпульсів від нейронів до м'язів, що забезпечує розслаблення та тимчасове знерухомлення мімічних м'язів. Це запобігає виникненню нових зморшок і розгладженню вже наявних, залежно від виразності заломів. Важливо! Перші ознаки того, що препарат розпочав свою роботу, можна спостерігати вже на третій-четвертий день, а свого максимуму він досягає на десятий-чотирнадцятий день і триває приблизно чотири-шість місяців. А тепер стосовно вікових обмежень. Немає чітко зазначених вікових рамок, коли варто починати проводити ці ін'єкції краси. Однак я точно скажу, що після появи перших мімічних заломів, саме в спокою, коли не залучена міміка, рекомендується починати проводити процедуру ботулінотерапії. Тобто у когось це може бути у вісімнадцять-двадцять років, у когось немає потреби проводити її до тридцяти, а комусь в певній зоні вона зовсім не потрібна, адже міміка може бути неактивною навіть у шістдесят. Щасливчики! І з якими саме типом зморшок варто проводити ботулінотерапію? Мімічні заломи чола, заломи навколо очей, гусячі лапки, заломи навколо рота, мімічні заломи на носі, між брів, підборідді, втрата чіткого овалу, активні тяжі шиї. Великою перевагою ботулінотерапії є те, що вона не порушує процеси роботи нервової системи людини та не ушкоджує нерви, дає швидкий результат та не передбачає тривалої реабілітації. Ці уколи краси вводяться в надзвичайно малих кількостях, їхня дія локалізована, а тому впливу на весь організм вони не мають.
Після трьох-чотирьох місяців дія препарату поступово зменшується, а провідність нейронів та чутливість м'язів повністю відновлюється. Цілком справедливо ми можемо зробити висновки, що звикання вони теж не викликають. Ін'єкції ботулотоксину чудово поєднуються з іншими процедурами. Наприклад, за наявності глибоко виражених зморшок препарат можна комбінувати з біоревіталізацією, а у людей старшого віку у поєднанні з контурною пластикою для заповнення статичних заломів. І наостанок, протипоказання щодо ботулінотерапії. Вагітність та період годування груддю, онкології, аутоімунні захворювання, гострі інфекційні захворювання на час проведення процедур, герпетичні чи інші дерматологічні захворювання шкіри на місці ін'єкцій, захворювання крові, пов'язані з порушенням коагуляції, психічні захворювання, приймання ліків, а саме антикоагулянтів та антибіотиків. І що не можна робити після процедури ботулінотерапії? Відвідувати сауну, баню чи солярій, а також приймати сонячні ванни протягом двох тижнів, торкатися руками ділянок, де були проведені процедури протягом дванадцяти годин, протягом доби не можна використовувати декоративну косметику в зоні ін'єкцій, а догляд краще обмежувати базовим набором – умивання, тонізація, зволоження. Протягом доби варто уникати заняття спортом та фізичного навантаження. Дівчата, я намагалась максимально доступно та не розтягнуто розповісти найважливішу інформацію, тож сподіваюся, що було цікаво і корисно. Якщо залишилися питання, чекаю в коментарях. Всім дякую за прослуховування.